Ця невелика сумка – це не просто сумка, це ультратеплий спальний мішок. Водонепроникний. Тканина всередині запобігає потінню. Камуфляж поєднується із природою. Його вага менше двох з половиною кілограм. Розмір в розкладеному стані вісімдесят сантиметрів ширини на двісті десять сантиметрів довжини. Внутрішній наповнювач – фліс. Зовнішня тканина – мікрополіестер. Давайте розпакуємо його. Знімаємо лямки і розкручуємо. Спальник готовий. Великий наголівник, надійна фурнітура, теплова флісова підкладка, зовнішня водонепроникна тканина. Такі спальники є в наявності у бренду SYLA.